Добрий день! Вітаємо вас. Я Buriakivskyi Дмитро, і ви знаходитесь в нашому селя... особистому селянському господарстві. В своїй практиці ми використовуємо принципи пермакультури, а взагалі ведемо традиційне селянське господарство, як це велось на протязі століть на цій території. Чим ми тут займаємося? Ми вирощуємо овочі, вирощуємо багато польових культур, кормових. У нас багато тварин. Є свині, кози, птахи, гуси, кури. Основу нашого виробництва складають молочне виробництво, тобто кози дають нам основний приробіток. Надлишки своєї продукції, якщо вони виникають, ми реалізуємо разом із молочними продуктами. Ми своїми силами практично виконуємо всі свої проекти. Нам тут в ізоляції, скажімо так, надіятись ні на кого, і тому ми вирішуємо все самі. Наші пошуки розпочались з усвідомлення того, що хочеться більше простору. От просто хочеться мати більше власного простору, більший ігровий майданчик, там, де можна було б розігнатись, не замикати себе так, як ми замикаємо себе. І ми почали це робити. Придбали велосипеди, їздили, їздили, шукали, дивились, і ця ділянка дала резонанс. <laughs> Індикатори показали, це тут. Потім уже підключився розум, аналітика, ресурси були перевірені, наявні, вода, клімат, ґрунт, все більш-менш підійшло, не дивлячись на те, що не було оптимальним. І ми почали цей проект. Взяли гектар двадцять п'ять сотих землі, тут знайшлось. Це старе село, яке існувало більше трьохсот років. Воно жило, ніколи не було великим, але було завжди е, живим. Ну, під кінець двадцятого століття е, закінчило своє існування, але інфраструктури залишились, е, які мається на увазі живлення, мережа, і один місцевий житель вижив, пенсіонер з сім'єю. І ми е, стали другими е, його сусідами. Був просто схил ярка, поросший чагарниками і бур'янами. Всі ці тераси, які тут знаходяться, всі споруди, все, що ви бачите, це було створено в короткий термін силами нашої сім'ї, власне кажучи. Наше господарство з самого початку задумувалось як автономне. І на сьогоднішній день початок господарювання у нас це дванадцятий рік, а зараз дев'ятнадцятий. Ми досягли економічної незалежності, далі продуктової незалежності і енергетичної. Ми не підключені ні до яких мереж, ні дроти, ні труби до нас не підходять, і всі наші потреби задовольняють наші природні джерела енергії. Ми не працюємо ніде, не їздимо на заробітки, заробляємо тут, роботи у нас достатньо, і ми готові з нею поділитися з іншими людьми. Пермакультура для мене – це симбіоз людини і місця її проживання. Симбіоз – це значить взаємозбагачення. Що отримає людина від того місця, де вона живе? Як мінімум, воно її корме, воно її забезпечує необхідною енергією, житлом, роботою, заробітком. А що дає людина для цього місця? Ну, в природі чим більше різноманіття, тим краще виживає ця система. Якщо людина більше садить там різноманітних культур, збільшує, збагачує флору і фауну, то це вже якийсь плюс. Якщо вона робить, що там становиться більш сприйнятні умови для вирощування, тобто відновлює ґрунти, якось більше води становиться, затримує воду, робить рельєф більш сприйнятним, то це збагачує територію і йде процес взаємовідкриття. Тобто, оскільки пермакультура – це процес, який відбувається в часі, постійна культура, перманентна, тобто невпинна, то е, відстежити її можна, якщо робити не просто один знімок, а спостерігати за чимось. Ми вирощуємо доволі багато різноманітних культур. Так як овочі потребують більше уваги, під ними зайняті площаді, площі внизу, де ґрунт більш сприйнятний для вирощування таких вибагливих культур. А тут вище знаходиться, так би мовити, поле, де ростуть зернові культури, кормові. Бахча непогано росте в наших умовах. Багато вирощуємо топінамбура, така культура сильна дуже. Ось за мною, бачите, дерево айви. Воно ніколи не бачило жодної краплі поливу з відра. Його регулярно об'їдають зайці і косулі. І, як бачите, дерево настільки сильне, що відновлює і дає щорічний урожай. Он гілки поламались, і це звичайна для нього ситуація, тобто сильна, тобто сильна культура. Непогано у нас почуваються кавуни, і оскільки ми буряківські, то прекрасно ростуть і дуже смачні буряки.
Наше господарство економічне, економічно самодостатнє. Я хочу сказати, що в нас немає потреби працювати десь ззовні. Ми отримуємо прибуток, працюючи на цій землі, дякуючи козам. На диво пластична і екологічно пристосована до цієї місцевості тварина, яка дозволяє використати на повний потенціал цієї місцевості. Тобто харчування для кіз тут достатньо, ми їх пасемо на протязі всього року, по чотири години в день, незалежно від погоди, хіба що високий сніг цьому може завадити. І вони знаходять собі їжу завжди, як олені майже в тундрі. При цьому дають молоко, яке цінується більше коров'ячого і дійсно має лікувальні властивості, дітям багато беруть. І люди з задоволенням, знаючи наші методи, наші підходи, купують у нас продукти, молоко і продукцію з нього вироблену. Крім того, що ми продаємо молоко в невеликих кількостях, оскільки ми живемо доволі ізольовано і його транспортування ну, є проблематичним, ми робимо багато різновидів сирів. Сири тверді, сири, сири з, плес, з пліснявою, молоді. Ну, власне кажучи, всі види ми або попробували, або можемо зробити. Крім того, творог, йогурт, масло, ну, всі мис-, продукти, які можна собі уявити з молока. Ми з вами в майбутньому сирному підвалі. Це приміщення збудовано по технології, яку активно використовували в Древньому Єгипті. Називається нубійські зводи. Ця технологія цікава тим, що вона <clears throat> максимально міцна і будується, можна її проводити без використання опалубки. Знову ж таки, все зроблено в нашому стилі, силами волонтерів. Ось звідси, з цього місця, і все це до кінця ми зробили з одним хлопцем Адріаном із Вени, жителем Вена, столиця Австрії, який приїхав мені просто допомогти на тиждень. Ми за тиждень закінчили це будівництво і зараз уже скоро будуть полиці з сирами, і вони почнуть свої процеси визрівання тут. Ну, уявіть собі, п'ять метрів, десять метрів погонних, умножимо на шість, шістдесят метрів погонних полиць з сиром. <laughs> Приїжджайте до Буряківських, не пожалкуєте.